Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації відновлення енергобалансу. Я повертаю собі енергію, я в потоці роду та Всесвіту. Тому давай підготуємось, закривай свої очі, сядь або ляг зручно, запали свічки, зроби глибокий вдох і повільний видих. Ще один глибокий вдох і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися. Це мить лише для тебе, священна мить. Уяви, що ти стоїш на теплому, м'якому моху у центрі лісу. І це не просто ліс, це ліс твого роду. Кожне дерево – це життя твого предка. Кожна гілка – це спогад, молитва, захист. Навколо тебе ніжне світло світанку. Воно обіймає тебе лагідним теплом. З кожним вдихом ти відчуваєш, як твоя енергія м'яко повертається додому, у твоє тіло. Ти вдихаєш і відчуваєш силу землі, силу жінки, силу творіння. І ти видихаєш, і з тобою виходить втома, напруга, те, що тобі вже не служить, те, що не служить. Тепер перед тобою з'являється стежка світла. Її виклали для тебе руки твоїх бабусь, матерів, пращурів. Вони знали, що ти прийдеш сюди. І вони тобі шепочуть: іди, дитино, йди, ми з тобою, ми тримаємо тебе. В твоїй крові наші молитви, в твоєму серці наша мудрість, і у твоїх очах наша віра. Ти йдеш цією стежкою повільно, з довірою. Кожен крок повертає тобі твою силу. Кожен крок. Сонце піднімається вище, і з кожним його променем ти відчуваєш, як твої чакри наповнюються світлом.
Твоє тім'я відкривається світлу Всесвіту. Горло знаходить правду та свободу слова. Твоє серце згадує, що здатне любити без страху. Сонячне сплетіння пробуджується, як джерело твоєї внутрішньої сили. Твоє лоно пробуджує жіночий вогонь, твою життєву енергію. А корінь, корінь з'єднує тебе з матір'ю землею, дає тобі стабільність, підтримку. Ти підходиш до джерела і чисте, дзеркальне, воно дихає разом з тобою, і ти дивишся в нього і бачиш себе, справжню, без масок, без сумнівів, без чужих голосів. Твої очі, як у предків, твоє обличчя зіркове і одночасно земне. І з глибини цього джерела підіймається жіноча фігура. Це дух твоєї родової сили. Вона кладе руки тобі на плечі, і ти чуєш такі слова. Ти не одна. Через тебе ми зцілюємо себе, через тебе ми творимо майбутнє. І дозволь собі відновитись. Ти чуєш? Ти не одна. Через тебе ми зцілюємось, ми зцілюємо себе. Через тебе ми творимо майбутнє. І дозволь, дозволь собі відновитись. Ми поряд. І тоді вона проводить руками над твоїм тілом, і з тебе, як пил, осипається весь чужий тягар, чужі думки, чужі очікування, чужі страхи. Вони перетворюються на пелюстки, які вітер ніжно відносить геть. Залишаєшся тільки ти, чиста, відкрита, люблена, вкорінена, над тобою небо, під тобою земля, всередині тебе потік роду, потік енергії.
І у цей момент ти кажеш: я повертаю собі себе. Я відновлюю свій енергобаланс. Я в потоці любові, підтримки, миру. Я гілка великого дерева, і моє коріння глибоке та мудре. Я джерело, яке ніколи не висихає. Я світло, я любов, я частина світу, я частина світу, я світло, я любов, я джерело, яке ніколи не висихає. Я гілка великого дерева, і моє коріння глибоке та мудре. Дух роду благословляє тебе, ніжно торкаючись твого серця. І ти відчуваєш: я, я вдома, усередині себе, у своєму тілі, у своєму житті. Я вдома, всередині себе, у своєму тілі, у своєму житті. Ти це відчуваєш. Залишися ще трохи в цій тиші. Відчуй, як твоє тіло тепер наповнює тебе і як воно наповнене, як енергія тече вільно, без зусиль, без боротьби. Просто є. Твоє світло світиться, і світло роду світиться в тобі. Твоя енергія з тобою, ти наповнена, світло роду світиться в тобі, воно просто є, і твоє світло світиться. Наповнюйся, будь ласка, цією енергією, залишайся ще трохи в цій тиші і відчувай, відчувай, як твоє тіло наповнюється. Відчувай. Коли ти будеш готова, потихеньку повертайся. Повільно, через тіло, через подих, через вдячність. Бо ти є берегиня, і твоє світло ніколи не згасне, бо за тобою сто душ, а перед тобою, перед тобою нове життя. Да буде так.